Присутні. Дозвольте вам представити означену тему. У пиляку квітки формуються пилкові зерна, чоловічі статеві клітини, які, сукупність яких мають назву пилок. Одна квітка утворює зазвичай до п'ятдесяти мільйонів зернин пилку. Не поспішайте. За формою і розмірами пилкові зерни дуже різноманітні. Ці показники є характерною ознакою виду. При мікроаналізі їх враховують сталі видові ознаки. Пилкові зерна неймовірно стійкі і можуть зберігатися у ґрунті тривалий проміжок часу. Навіть у найдрібнішому пилковому зерні є всі необхідні поживні речовини для майбутньої рослини і майже все, що потрібно комахам, а також людині для життя та здоров'я. Бджоли беруть у квітки не лише нектар для вироблення меду, а й пилок, з якого в кошиках у ніжок формують грудочку, обніжжя, а згодом у комірках стільників пергу, їжу для бджолиного потомства, а також для бджіл-годувальниць, які обслуговують бджолину матку. Квітковий пилок, зібраний медоносною бджолою та склеєний секретами її слинних залоз у різнокольорові гранули розміром один-п'ять міліметрів, називають бджолиним обніжжям. Колір бджолиного обніжжя залежить від виду рослин, з яких його було зібрано. Бджолине обніжжя – це другий за обсягом споживання і перший за значущістю продукт харчування бджолиної сім'ї. Середня бджола, е, сім'я бджолина збирає впродовж року від тридцяти до шістдесяти кілограмів пилку та вигодовує за допомогою цього суперкорму приблизно сто п'ятдесят тисяч бджіл. Бджолине обніжжя – це ніщо інше, як складний концентрат великої кількості цінних у харчовому відношенні біологічно активних речовин. Воно багате на білок, вуглеводи, ліпіди, нуклеїнові кислоти, мінеральні сполуки та вітаміни. Також у бджолиному обніжжі відмічений високий вміст так званих незамінних, ненасичених жирних кислот ліноленової та лінолевої, загальна кількість яких у сумі наданих сполук перевищує п'ятдесят відсотків.
У бджолиному обніжжі наявний широкий спектр вітамінів, зокрема групи Б, аскорбінова кислота, кальциферол, токоферол, інші. Слід зауважити, що вміст вітамінів Б один і Б два у цьому продукті є вищий порівняно з ягодами та плодами, зеленими овочами. В обніжжі знаходяться до п'ятдесяти екзимів, дуже цінних і як складові присутніх у залозах, у ферментах, що виробляють залози в організмі бджоли. Склад бджолиного обніжжя характеризується наявністю також фенольних сполук, катехінів, флавоноїдів. На цьому слайді ви бачите у відсотковому відношенню склад бджолиного пилку. Наступний, будь ласка. Я перепишу хвилиночку. Свіжозібраний, свіжозібраний пилок гігроскопічний і дуже чутливий до сонячного світла. І вже сорок, через сорок вісім годин після збору починає втрачати свої поживні якості. З метою швидкої консервації пилку бджоли зразу ж летять до вулика і перекладають у воскові комірки свою ношу. Робочі бджоли ударами голівок трамбують цей пилок, а інші заливають медом і забезпечують комірки, воскови, запечатують восковими кришечками. Під впливом нектару, ензимів та ферментів гіпофізарних залоз та меду і позбавлений доступу кисню пилок зброджується і перетворюється на пергу. Бджолине обніжжя – це безцінний дар природи. Не існує іншого продукту, який би міг зрівнятися з ним за концентрацією усіх складових, необхідних для розвитку та функціонування організму бджіл та людини. Всі його компоненти органічно пов'язані та збалансовані між собою, чим пояснюється потужний різнобічний терапевтичний ефект. Саме тому дуже важливо не тільки отримати його у бджіл, але й визначити якість та безпечність в процесі зберігання. Наступний слайд, будь ласка.
Для цього, для цього розроблено спеціальний стандарт Д С Т У. За цим стандартом затверджено декілька композицій. Це в першу чергу бджолине обніжжя сушене, а також суміш бджолиного обніжжя з медом, з цукровою пудрою і з глюкозою. Для перевірки продуктів на відповідність вимогам цього стандарту від партії відбираються середні проби масою чотириста-п'ятсот грам. Показники, за якими досліджують обніжжя та його суміші, умовно підрозділяються на органолептичні, фізико-хімічні та показники безпечності. Дослідження починають з визначення так званих органолептичних показників. Наступний, будь ласка. Е, ні, це, ну, не поспішайте, <laughs> будь ласка. Це зовнішній вигляд, консистенцію, колір, ураження шкідливими комахами визначається візуально. За даними стандарту, зовнішній вигляд сухого обніжжя має грудочки, ну, дуже, дуже не, погана презентація, да, я зрозуміла вас. Бо я не бачу, а інші учасники тим більше. Це грудочки приблизно масою п'ять-двадцять міліграм. Суміші вже являють собою таку однорідну масу з матовим або глянцевою поверхнею, або розсипчату з грудочками, видними грудочками цукрової пудри, або якщо змішані з глюкозою, то у формі таблеточки. Консистенція. Сушене обніжжя, грудочка повинна бути дуже тверда, вона не повинна розминатись пальцями. З медом суміш липка маса, з цукровою пудрою це розсипчата, і з глюкозою це щільна у вигляді таблеточки. Колір. Колір пилкового, пилкових зерен з різних рослин різний, і тому в Д С Т У написано від білого до, до темного. Суміш з медом, ну, світло-жовтий, темно-коричневий. І також такі ж суміші вони видані і для інших показників. Ураженість шкідниками. Ураження не допускається. Наступний, будь ласка.
Такі показники, як запах, смак, броді-, ознаки бродіння, наявність зіпсованого запаху зіпсованого білкового продукту визначаються органолептично. І, ну, наведено в презентації, які повинні бути показники. Ну, єдине, що запах специфічний, смак, смак специфічний, без сторонніх домішок, ознаки бродіння не допускаються і наявність зіпсованого білкового продукту теж не повинна бути присутня. Наступний слайд. Серед фізико-хімічних показників визначаються такі. Це масова частка механічних домішок, вона не повинна перевищувати нуль цілих одну десяту відсотка. Масова частка води у сушеного бджолиного обніжжя вона повинна бути десять, не більше. У цукрової пудри суміші чотирнадцять і в таблетці теж десять. У суміші з медом цей показник не визначається, там залежить все від вологості меду. Концентрація водневих іонів, вона коливається від чотирьох і трьох до п'яти і п'яти десятих одиниць виміру. Масова частка флавоноїдних сполук від чотирьох і п'яти до п'яти. Показники окислюваності, справжності у, у сухого обніжжя це не більше двадцяти двох секунд, у сумішей двадцяти трьох секунд. І масова частка сухого протеїну у відсотках не ме-, не, е, менше, ніж, е, у сухого обніжжя двадцять два, у сумішей десять. Наступне. Наступне. Так. Перед тим, як ми перейдемо до розгляду показників безпечності, я б хотіла вам трошечки пояснити, звідки у продуктах бджільництва в цілому можуть бути наявні перераховані на цій, цьому слайді чинники. Бджоли контактують з квіткою. Бджоли з різних сімей, хворих, здорових. І саме через квітку бджоли на, на поверхню тіла бджоли або всередину потрапляють паразити. Це кліщі вароа, кліщі акарапіс, можливо, тропілапсис. В Україні поки він відсутній. Також це найпростіші, це спори ноземи і спори амеби. А також патогенні бактерії, це Пенібацилус лярве, це збудник американського гнилісцю, Мелісококус плютон – це збудник е, європейського гнильцю. Також це може бути спіроплазма, це може бути сальмонела. Патогенні гриби і дріжджі, це аспергілюс, це аскосфера, це пеніциліум патогенний для людини і комах, а також кандіда. І віруси, які викликають захворювання у бджіл, це гострий хронічний параліч, мішечкуватий розплід, це чорний, вірус чорних маточників, кашемір вірус, вірус деформації крила тощо. Але в зовнішньому середовищі також присутня і корисна мікрофлора, яка потрапляє в шлунково-кишковий тракт. Тут перераховані представники. І е, в самому шлунковому тракті, і окремо виділяються мікроорганізми, які е, присутні у задній кишці. Чому саме на це звертається увага? Тому що контакт із саме з екскрементами теж можливий всередині вулика. І тут присутні дуже цікаві і корисні мікроорганізми – це лактобактерії і біфідобактерії. Далі стрілочками вказано, яким же чином усі ці чинники потрапляють у вулик, у гніздо і передаються шляхом трофалаксису між бджолами, через мед передаються розплоду, через мед, пилок, ну і пергу, яку в свій час утворили бджоли, передаються до розплоду. Так. Якість продуктів бджільництва, ну, можна нам вже наступний. Якість продуктів бджільництва, зокрема пилку, визначається санітарно-мікробіологічними показниками їхньої безпеки. Якщо у складі меду, прополісу, воску, маточного молочка є широкий спектр антимікробних факторів, то обніжжя, що містить доступні для мікроорганізмів джерела вуглеводів, білків, вітамінів, мікроелементів і води, стає сприятливим середовищем для їх розвитку. Вже через один-два дні після відбору з пилковловлювача воно може стати не тільки непридатним, але й небезпечним для людини через мікотоксини, що накопичуються в процесі розвитку токсигенних грибів. На мікробіологічні характеристики обніжжя впливають погодні умови. При посусі переважає спорова аеробна мікрофлора та мікроміцети, при підвищеному зволоженні плісняві гриби та дріжджі.
Оскільки обніжжя – це другий за обсягом після меду продукт бджільництва, то вивчення ролі мікроорганізмів у формуванні його якості та безпеки дуже актуально. Тому із таких показників безпечності визначається вміст радіонуклідів. Він не повинен перевищувати один і шість на десять в мінус восьмій ступені. Наявність отруйних домішок не допускається. Патогенні мікроорганізми, в тому числі сальмонели, не допускаються, бактерії групи кишкової палички та стафілокок не допускається. Є такий показник, як загального обсеменіння продукту КМАФАМ, він не повинен перевищувати двадцять п'ять тисяч колонієутворюючих одиниць. Також це стосується пліснявих грибів сто колонієутворюючих одиниць і дріжджі не більше п'ятдесяти колонієутворюючих одиниць. Наступне. Подальшим етапом, важливим етапом для проведення маніпуляцій з пилком, обніжжям, його сумішем – це пакування, транспортування та зберігання. Продукт пакують у скляні банки, одноразові поліетиленові пакети та фляги з нержавіючої декапірованої сталі. Тара повинна бути міцною, без сторонніх запахів та забезпечувати збереження продукції. Первинну тару пакують у картонні чи дощані ящики масою не більше тридцять кілограмів. Бджолине обніжжя транспортують усіма видами е, транспорту, дотримуючись санітарних правил. Зокрема, продукція повинна бути захищена від сонячних дій, сонячних променів і атмосферних опадів водонепроникним матеріалом. Бджолине обніжжя та його суміші повинні зберігатись в упакованому вигляді в чистих, сухих, добре провітрюваних приміщеннях, недоступних для корма, шкідників, гризунів, для комах, шкідників, гризунів та за температури від нуля до десяти градусів і вологості не більше сімдесяти п'яти відсотків. Гарантійний термін зберігання сухого обніжжя і його сумішей один рік від часу зберігання і виготовлення сумішей. Це за Д С Т У. Проте термін придатності зібраного бджолиного обніжжя при дотриманні умов зберігання продукту можуть складати два роки. Суміші бджолиного обніжжя і, і з медом, цукровою пудрою та глюкозою в середньому до п'яти років.
Дякую за увагу. Єдине, хвилиночку, я закінчу. Я так ретельно зупинилась на складових пилку і обніжжя для того, щоб всі присутні тут почули. Якщо ми, ви заготовлюєте мед, мед має властивості зберігатись десятиріччями. Пилок більш чутливий до впливу зовнішніх факторів. І тому від тої, скажімо, кількості пилку, який ви зберете, чи бджоли вам зберуть, і до кінцевого продукту проходить певний період, і ви повинні враховувати цей, скажімо, чинник, коли ви визначаєте кількість, скільки ви хочете отримати цієї продукції, і скільки ви зможете зберегти і донести до споживача. Тепер дякую за увагу.